Насправді, дорогі друзі, дорогі браття і сестри, християнство для багатьох людей є дуже незручною релігією, тому що воно існує для того, щоб брехун став чесним, а злодій перестав красти, перелюбник перестав грішити, а вбивця перестав вбивати. Тому від церкви відходить в наш час дуже багато людей, тому що дуже багато шукають релігію комфорту, де би Бог міг потакати всім нашим забаганкам, де Бог мав би приймати нас такими, якими ми є, і ми б не потребували зміни. Насправді, християнство є вірою, яка потребує праці над собою. Церква в цьому світі існує не для того, щоб освячувати машини і будинки, але для того, щоб навернути людину до Бога, навернути людину до спасіння. Яку релігію шукаємо ми? Чи релігію зручності і комфорту? Тоді християнство є не для нас. Якщо ми шукаємо віру, де ми готові йти на жертву, тоді християнство є для нас. Це є важка дорога, про яку Ісус каже, що мало її знаходять. І тому маємо шукати ту вузьку дорогу, дорогу спасіння, яку вказує нам церква. Насправді, церква проповідує науку Євангелія, яка не є легкою, яка є незручною в багатьох моментах нашого сучасного теперішнього життя. Але це і дорога спасення. Якщо ми хочемо спасти свою душу, то ми маємо прийняти цю віру. Віру Євангелія, віру доброї новини, яку приніс Ісус Христос. Якщо цю віру приймемо, якщо цією вірою будемо жити, то будемо йти шляхом спасіння. Якщо її відкинемо і будемо шукати тільки релігію зручності, тоді християнство є не для нас.
Тому нашим завданням, дорогі друзі, дорогі браті і сестри, є прийняти справжню віру, яку приніс Господь Ісус Христос, яка полягає в несенні свого хреста, яка полягає у боротьбі з найбільшим ворогом. А насправді цим найбільшим ворогом є ми самі, коли не бажаємо приймати всіх засад Євангелія. Тому я бажаю, щоб ми у цій вірі Христовій насправді утвердилися, укріпилися і йшли дорогою, яку вказує нам Ісус Христос. Амінь.